Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару ракетою невстановленого типу із Білгородської області по приватному сектору на Сумщині. Також випустив шістдесят два ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Тактична авіація противника постійно завдає ударів керованими авіабомбами по прифронтовій території на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках. Військові звітують, станом на сьому ранку підтверджено збиття тридцяти трьох ворожих Бе Пе Ел А у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачено. Внаслідок атаки ударних Бе Пе Ел А по Києву зафіксовано падіння уламків у Солом'янському районі. За даними міської влади, сталося займання у кількох багатоповерхових будинках. Постраждав і дитячий садок. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Також вибито багато вікон. За медичною допомогою звернулись дев'ятеро людей, з них одна дитина. Ще вісімнадцять було евакуйовано ДСНСниками з постраждалого будинку. Це вже дев'ятнадцята атака за місяць на столицю. У Кривому Розі зросла кількість жертв російського удару двадцять восьмого жовтня. За словами голови Дніпропетровської О В А, в лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час останнього ракетного удару по місту. Таким чином, атака росіян забрала два життя. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Невелика кількість північно-корейських солдатів уже перебувають в Україні. Про це пише Сі Ен Ен. Зазначається, що присутність північно-корейських військ в Україні означає більше, ніж те, що в понеділок підтвердили НАТО та Пентагон. Приблизно десять тисяч військових з К Н Д Р проходять навчання в східній частині Росії, і частина з них уже прямує до Курської області. При цьому, коментуючи ситуацію, президент США Джо Байден заявив, що українські сили мають вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть на українську територію. Канада надасть Україні три цілих сім десятих мільярда доларів у межах фінансової підтримки джі сім із заморожених активів ер еф. Всього країнами Великої Сімки планується надати нашій державі п'ятдесят мільярдів доларів. Після початку російського повномасштабного вторгнення до України Канада та союзники заморозили близько двісті вісімдесят мільярдів доларів суверенних коштів ер еф.
В Укренерго готують кілька сценаріїв проходження зими дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий в Україні, яку вже називають найскладнішою за останні три роки. Про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків голови Укренерго Олексій Брехт. Три варіанти, які в тому числі враховують найгірший сценарій – продовження масових обстрілів інфраструктури, передавальної мережі, об'єктів генерації і так далі, каже Брехт. У такому разі світло вимикатимуть до восьми годин на добу. За його словами, навесні через обстріли Р Ф Україна втратила дев'ять гігават генеруючої потужності, і це значна втрата. Укренерго має план відновити ці потужності. Також міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що Україна та Європейський Союз домовилися збільшити потужність імпорту електроенергії. За його словами, це має підвищити стійкість української енергосистеми в умовах можливих атак на енергетичну інфраструктуру з боку Р Ф. Україна та Р Ф ведуть переговори щодо припинення взаємних ударів по об'єктах енергетики. Про це пише Financial Times. Посередником виступає Катар. За словами джерел, за останні тижні Україна та Р Ф вже скоротили частоту атак на енергетичну інфраструктуру один одного в рамках домовленості, досягнутої спецслужбами. Однак Путін навряд чи погодиться перестати завдавати ударів по енергетиці, поки, якщо Збройні сили Р Ф не витіснять українські війська з Курської області. Тому Україна також поки що планує продовжувати завдавати ударів по цілям, включаючи Ен Пе Зе, щоб чинити тиск на Росію і схилити її до переговорів.